Всемогутній Боже і Царю Всесвіту, Ти любиш увесь рід людський і опікуєшся кожним народом зокрема. Поглянь милосердно і на наш український народ. Ми, діти цього народу, благаємо Тебе за всіх братів і сестер наших, що в Україні та по всьому світу перебувають. Прости нам усі провини наші і не пом'яни беззаконь наших. Дай нам справді бути народом Твоїм. Молимось Тобі, Боже наш, опікуйся і помагай народу нашому, щоб серед усіх переживань і спокус ми завжди берегли світло віри Христової, щоб ми і діти наші не відступали від Твоєї святої Церкви і були вірними громадянами благословенного Царства Твого. І тут, на цьому світі, і в небесній Батьківщині, подаруй мир народу нашому, оберігай нас від усілякої кривди та несправедливості ворогів, благослови повсякденну працю нашу, всі добрі науки, благослови всі наші родини, обдаруй батьків мудрістю, побожністю і дбайливістю у вихованні дітей, заохочуй багатьох із нашого народу до життя досконалішого, до святості та жертовності за праведні справи, навчи нелицемірній любові до ближніх, подавай нам повсякчас Твоє щедре благословення і ласку, щоб ми всі до одного, з'єднані вірою і союзом любові, йшли завжди дорогами правди і справедливості, добра та милосердя, і так у мирі та спокої живучи, приносили Тобі, єдиному, вічному Цареві нашому, через єдинородного Сина Твого, у спілкуванні Святого Духа, безперестанну славу, честь і поклоніння на віки віків. Амінь.